Незнання закону не звільняє від відповідальності, а ось знання нерідко звільняє. Вітаю вас, пані та панове, з вами Валерій Баржак, юрист із приватного права, блогер та музикант. Сьогодні в мене чудовий настрій. Мало того, що сьогодні четвер, кава з корицею, так ще й день народження. Мені буде дуже приємно, якщо привітаєте мене вподобайкою, коментарем, підпискою або поділитеся цим роликом. Виникає юридичне питання з цивільних, сімейних, господарських чи корпоративних відносин? Тепер ви знаєте, що з цих питань ви можете до мене звернутися. У попередньому випуску ми з'ясовували повноваження новоствореного державного агентства Play City на заміну КРАІЛ та обов'язки оператора державних лотерей та організатора азартних ігор. Сьогодні мова піде про те, як держава провадитиме контроль відносин у сфері організації та проведення азартних ігор та політику боротьби з лудоманією, тобто вираженою ігровою залежністю. Нагадую, що зміни у законодавстві з таких відносин зумовлені законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою боротьби з ігровою залежністю, лудоманією та вдосконалення державного регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор та лотерей, який набув чинності 1 квітня. То як побороти лудоманію в Україні? Ось оновлена стаття 16 з Закону України про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор. Організатор азартних ігор зобов'язаний, серед іншого, не допускати створення кабінетів чи участі у грі осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів та осіб молодших 21 року. Якщо включили особу з обмеженнями, з моменту звернення організатор азартних ігор зобов'язаний повернути внесені кошти протягом 5 днів, а потім унеможливити доступ. Також він не має допускати надання гравцю будь-яких бонусних виплат, подарунків або товарів, послуг у будь-якій формі, використання інших видів заохочення, надання яких прямо чи опосередковано обумовлено настанням факту програшу гравця у відповідній азартній грі. Унеможливити використання гравцем більше ніж одного особистого кабінету гравця або більше ніж одного рахунку для розрахунків або здійснення розрахунків коштами третьої особи, або поширення інформації щодо фінансових установ. Ще що має робити організатор азартних ігор, так це встановити ліміти витрат гравця, забезпечити повноту відображення в особистому кабінеті інформації про його дії, договори, укладені з організатором азартних ігор, ігровий баланс, а також інформацію, необхідну для ідентифікації гравця. Якщо вам заборонено брати участь в азартних іграх, організатор азартних ігор зобов'язаний за вашим запитом чи запитом будь-кого з вашої сім'ї відшкодувати витрати на відповідну азартну гру в 10-кратному розмірі програшу.
Кому заборонено грати в азартні ігри? Відповідно до частини 2 статті 18 цього закону, гравцями не можуть бути недієздатні та обмежено дієздатні особи, особи, які не досягли 21-річного віку, особи, які відповідно до законодавства мають відповідні обмеження, особи, які перебувають в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння, особи, визнані організатором азартних ігор небажаними, особи, внесені до реєстру осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів або участь в азартних іграх. Як вас обмежуватимуть в участі в азартних іграх? Вноситимуть інформацію про вас до цього реєстру за вашою ж ініціативою, або за ініціативою уповноваженого органу, або за рішенням суду. Ви можете подати до уповноваженого органу заяву про самообмеження на строк від 6 місяців до 3 років, або організатору, або уповноваженому органу. До речі, бланк ви можете знайти на його вебсайті. Подати заяву можна у паперовій або електронній формі, а відкликати, вибачайте, не можна. Нічого нового, просто косметичні правки. З частини 3 статті 17 закону виключено норму про те, що опис ідентифікаційної картки гравця затверджується уповноваженим органом. Чому? Пропоную звернути увагу на прикінцеві та перехідні положення закону про внесення змін щодо боротьби з лудоманією. Пункт 3 вказує на те, що нормативно-правові акти КРАІЛ вже ліквідованого, видані до набрання чинності цим законом, діють до визнання їх такими, що втратили чинність у встановленому порядку. Ви не повірите, але опис ідентифікаційної картки гравця було затверджено рішенням КРАІЛ від 30 серпня 2021 року номер 522, і воно досі діє. Раніше частина 9 статті 18 Закону України про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор передбачала право гравця визначити власні ліміти на азартну гру. Зараз же організатор азартних ігор зобов'язаний інформувати гравця про необхідність дотримання лімітів витрат гравця на азартну гру та часу участі гравця в азартній грі. Ліміти витрат гравця на азартну ігру та часу участі гравця в азартні ігри встановлюються гравцем самостійно, але не можуть перевищувати лімітів, встановлених центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері організації та проведення азартних ігор та лотерейній сфері. Тобто розбавили норму імперативом. Встановлення лімітів – це право, а необхідність їх дотримання – це зобов'язання. Те, що сертифікація та інспектування грального обладнання не може проводитися з боку резидента ворожої держави, це зрозуміло зі статті 22. А ще тепер зрозуміло, що зберігання організатором азартних ігор непрацюючого або резервного обладнання у гральному закладі забороняється.
Ясно, що знову косметичні правки далі пішли. З Російської Федерації ввозити гральне обладнання заборонено, а ще дещо від державної системи онлайн-моніторингу підчистили. Виключили частину 13 статті 24. Відповідно до неї, організатор азартних ігор у мережі інтернет забороняється давати можливість гравцю грати у кредит або із розстроченням платежу, або з наступною оплатою, крім оплати ставки кредитними або дебетовими картками за наявності авторизації платежу. Ну, в принципі, правильно зробили, бо і так у законі була тавтологія. Стаття 25 цілком нова, навіть з її назвою. Та нас цікавить саме короткий зміст. Уповноважений орган вживає заходів щодо запобігання та протидії незаконній діяльності з організації або проведення азартних ігор шляхом опрацювання повідомлень про порушення законодавства про азартні ігри, моніторингу мережі інтернет щодо виявлення веб-сайтів або мобільних додатків, які надають доступ на території України до азартних ігор у мережі інтернет без відповідної ліцензії, аналізу відкритих джерел інформації щодо виявлення фактів незаконної діяльності з організації або проведення азартних ігор. Якщо уповноважений орган виявить проведення чи простий доступ до азартних ігор у приміщенні, застосунку чи на веб-сайті, яких немає у реєстрах, інформація про них буде передано правоохоронним органам. Банки та інші надавачі платіжних послуг зобов'язані відмовляти у прийманні платежів на користь осіб, які організовують або проводять азартні ігри на території України без відповідної ліцензії, або які надають послуги щодо доступу до таких азартних ігор. От частину 2 статті 44 уточнили щодо ліцензій. Є таке, що ліцензія дає право використовувати тільки один бренд організатора азартних ігор відповідно до правил, встановлених цим законом, а тепер ще й таке, що кожен організатор азартних ігор, що входить до групи організаторів, має представляти виключно бренд своєї групи, тобто корпоративний бренд виконує репрезентативну функцію. Причому інформація про такий корпоративний бренд та правові засади його використання має міститися у заяві про отримання ліцензії на підставі пункту 5 частини 2 статті 46 цього закону. І куди ж без електронної форми за допомогою засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг. За частиною 4 статті 51 закону рішення про припинення дії ліцензії приймається уповноваженим органом протягом не 30 днів, а одного місяця з дня встановлення обставини, що є підставою для припинення дії ліцензії. Згідно з частиною 8 цієї статті, у разі якщо на момент припинення дії ліцензії у суб'єкта господарювання наявна заборгованість у зв'язку з невнесенням плати за ліцензію, такий суб'єкт господарювання зобов'язаний протягом 30 календарних днів з дня прийняття уповноваженим органом рішення про припинення дії ліцензії сплатити відповідну заборгованість. Заборгованість обчислюється за кожен день діяльності суб'єкта господарювання пропорційно розміру щорічної плати за ліцензію, а несплата відповідно тягне за собою штрафи. А штрафи, повірте, не маленькі і неминучі, а уповноваженому органу діватися нема куди. Він зобов'язаний повідомити про штраф.
Рішення про штраф можна оскаржити тепер лише до суду протягом 3 місяців з дня набрання ним законної сили. Прибрали норму про адміністративну процедуру. І тоді діяла норма про те, що якщо адміністративний суд відкрив провадження щодо оскарження рішення уповноваженого органу про штраф, то це рішення буде виконавчим документом з дня набрання законної сили судовим рішенням у справі. Відповідно, якщо протягом 3 місяців з дня набрання законної сили рішенням про застосування фінансових санкцій організатор азартних ігор штраф не сплатить, тоді це рішення підлягатиме примусовому виконанню. Навіть постачальники електронно-комунікаційних мереж та послуг тепер зобов'язані обмежувати доступ до веб-сайтів, визначених рішенням про обмеження доступу до веб-сайтів, з використанням яких організовуються, проводяться азартні ігри, чи надається доступ до них без відповідної ліцензії. Тепер нова стаття 115 з позначкою 3 Закону про електронні комунікації передбачає порядок обмеження доступу до веб-сайтів, з використанням яких організовуються, проводяться азартні ігри чи надається доступ до них без відповідної ліцензії. А фінансова звітність організаторів азартних ігор дещо інша. Норма про нездійснення перевірок під час дії воєнного стану та обов'язок подачі документів за весь період прострочення подання протягом 3 місяців після припинення чи скасування воєнного стану на організаторів азартних ігор не поширюється. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою боротьби з ігровою залежністю лудоманією та вдосконалення державного регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор та лотерей був опублікований 4 січня. Тому наведені строки 60 календарних днів та 3 місяці вже давно минули. По-перше, організатори азартних ігор та оператори державних лотерей до 5 березня були зобов'язані подати до PlayCity неподану звітність за весь період неподання. По-друге, суб'єкти здійснення міжнародних передач товарів, яким надано дозвіл, висновок чи міжнародний імпортний сертифікат, до 4 квітня були зобов'язані подати до Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного експортного контролю, неподані письмові звіти та інші документи, які подаються разом з зазначеними звітами за весь період неподання. Що ж, друзі, щодо азартних ігор у мене актуальна інформація вичерпана. Дякую, що дивитеся український YouTube, тож просуваємо разом під егідою алгоритмів YouTube юридичний, а головне український контент. Як казав Віктор Гюго, право – це все те, що істинно і справедливо. Тому я вам бажаю верховенства права, верховенства істини і справедливості. Закон понад усе.